Якщо на навісний газовий котел, треба або інверторний генератор, або зарядна станція, або ДБЖ комплект такий. Тобто оце ДБЖ — це чемоданчик, до якого підключаються акумулятори. Він і працює як інвертор, як або перетворювач, як зарядка і плюс як стабілізатор. Називають його УПС. Є різної потужності, можна чисто на котел брати, можна на всю квартиру, в принципі, брати. Зарядні станції так само можна брати чисто на котел чи на всю квартиру. Ось це на котел 21700, це вже потягне вам і котел, і холодильник, наприклад, і плюс освітлення, плюс телевізор якийсь. Ходи сюди, ось на ноутбук достатньо буде, а це у нас 200 Вт. 5 тисяч, 7 тисяч. Є 300 так само, ось на котел можна взяти, на насос чи на котел именно, чи для ноутбука зарядна станція. Є різні. Або якщо у вас приватний будинок, тоді краще вам брати інверторний генератор. Інверторні генератори є ось відкритого типу, да, ось оце інвертор на 8 кВт відкритого типу, є закритого тихенького типу чемоданчики такі. Тобто вибір у нас сумасшедший. Номер телефону в описі під відео, пишіть, дзвоніть, проконсультуємо, ну і скажемо, що вам саме для ваших потреб краще, щоб ви були завжди зі світлом і з теплом, бо зима вже почалася, вже холодно.